Турнірах вплоть до UFC, Bellator, чемпіони були Bellator і такі як Штефан Штруве, Крістіан Пумба. Такі імена ми подарували їх світу. І зараз ми от з 2017 року, з початком Кубка Буковеля, ми заявляємо про повернення на ринок саме український. Однак наразі в світі ринок єдиноборств він більш багатий, скажімо так.
Ну і додамо, що це гранд-фінал, а тут у нас інший формат. Тут 4 раунди по 3 хвилини.
Чотири раунди, чотири раунди по 3 хвилини.
І зараз перший з цих 4
Валерій Чоботар, рефері на майданчику.
раундів.
Ну що ж, вся увага на майданчик.
Нагадаємо, це вага до 61 кілограма. Гранд-фінал Кубка Буковеля.
Вага теж не на користь Дениса. Відкрив невеличкий секрет: його професійній кар'єрі його базова вагова категорія — це 57 кг. Незважаючи на те, що вони одноклубники, оці 2 тижні перед Кубком Буковеля, перед гранд-фіналом, вони готувалися окремо, навіть в різних залах тренувалися, приїхали з різними секундантами. І було питання щодо того, чи покажуть вони бій. Обидва налаштовані серйозно. Денис, бачите, щойно пройшов,
В ноги
да, зробив тейкдаун.
Олександра і намагається зараз.
Олександр прихопив шию спортсмена, шию свого суперника і
Намагається зараз, але вийшов.
однак займає Денис домінуючу позицію в цьому епізоді.
Так, тут зараз нагадаємо, що у Дениса тут додаткова мотивація, для нього цей бій – це реванш за поразку дворічної давнини.
Дуже довго, дуже довго. Ну, я вам скажу, що він свій поєдинок з Віталієм Шостаком в відбірковій частині за вихід в фінал претендента він виграв саме так. Він проходив ноги, переводив тейкдаун, переводив на землю, займав домінуючу позицію зверху. Так пройшло три раунди по 3 хвилини. І в результаті він був оголошений переможцем. Якщо вже в фіналі претендента з Тарасом Титаренко він інакший малюнок поєдинку запропонував, переміг достроково, то в першому поєдинку саме така стратегія дала йому перевагу.
Ну, це говорить про те, що він різноплановий боєць і що він не робить ставку на якусь одну конкретну тактику.
Ну, і це з одного боку, з другого боку каже про те, що у нього грамотний тренерський штаб і тренер дуже грамотно працює. Щойно була така сама спроба Дениса перевести так само, зробити тейкдаун, однак Олександр ефективно блокував це і сам зробив вже висікання і зайняв домінуючу позицію.
Ну, але нічого не було продовження в цій атаці. Тому ось зараз так.
Двойка дуже хороша від Дениса, корпус, голова, по хресту, низ, верх.
Денис зараз.
По вертикалі хреста провів Денис, все влучило.
Однак, ну, початок поєдинку, тому на Олександра це не вразило так.
Не забуваємо, що сильно його не вразило, так. Ну і не забуваємо, що тут 12 хвилин як мінімум хлопці можуть провести.
Коліно щойно в стрибку дуже потужно провів Олександр.
Ось зараз. Ну і ось зараз.
І тут же в партері нищівні удари, нищівні б'є в голову.
Дуже. Ось зараз 30 секунд.
30 секунд залишилося до кінця першого раунду.
Зараз, напевно, для...
Це може врятувати. Однак закидає зараз на трикутник, закидає ногу Денис.
Ну, йому зараз, напевно, головне протриматись до кінця.
Тисне на горло, тисне на горло. Заборонена правилами фріфайту пряма дія на кадик суперника, тому рефері зараз втручався. Ви чуєте реакцію зала, я абсолютно погоджуюся з реакцією зала, наші аплодисменти обидва суперника.
Ох, Олександр зустрів.
Ох, який з розворота удар, але не в корпус, а в голову. В своєму поєдинку точно, точно в голову пробив Олександр.
Ось зараз повтор цього епізоду, подивіться.
Денис в своєму поєдинку з Тарасом Титаренко відправив його в нокдаун. Таким самим ударом з розвороту, тільки не в голову він його спрямував в корпус. І те, що втручання, там було розсікання у Тараса невеличке, і втрутився катмен, ну, офіційний катмен турніру, і надавав допомогу. І можливо, що в першому раунді закінчиться поєдинок з Тарасом Титаренко. Саме такий от удар він виручив Дениса. А в цьому епізоді він навпаки пропустив цей удар. І бачите, Олександр запустив його не в корпус, а запустив голову і був дуже близький до того, щоб нокаутувати свого суперника.
Ну, досить цікавим вийшов перший раунд. Відчувається, що дуже високий рівень обох бійців, налаштовані обоє дуже рішуче. І так, другий раунд, нагадаю, що загалом 4 раунди.
І дуже цікаво, вони намагалися малювати, змінювали по ходу поєдинка, змінювали його малюнок.
Ось зараз Денис проходить.
Зараз Денис намагається, перекриває, дуже гарно перекриває Олександр, бере ногу,
І зараз може бути,
шукає можливості знову, бачите, накидує удари дуже потужні, коліном дуже потужно. Захоплює Денис руку, ні, протилежну руку захоплює. Думаю, що зараз, можливо, буде намагається покращити свою позицію Денис. Олександр зверху.
ну, піднімається в стійку.
Піднімається Денис в стійку.
Але,
Намагається зробити тейкдаун, контратакує Олександр.
ох,
І Денис займає верхню позицію.
таки подивимося, що вдасться йому зараз.
Забирає його в гард, під нього залазить Олександр. Прихоплює руку, праву руку свого опонента Олександр.
Але вириває її, Денис виходить.
Так, відчуває знову. І тепер уже намагається атакувати на цю руку Больовим прийомом. Олександр робить усне зауваження рефері Денису за небезпечні рухи головою.
Олександр, але
Ви бачили, що він впирався в надбровні дуги опонента. Це може призвести до розсікання, тому рефері втрутився в цей момент. 10 секунд добігло завершення боротьби на підлозі. Піднялися в стійку.
в стійку.
Щойно Олександр дуже гарно лівою зустрів прямим в голову Дениса.
Ох.
Намагався бекфістом атакувати. Дуже гарно пройшов Денис.
Але він не попав в атаці, але тут же прийшов в ноги і
Однак атакує зараз Олександр. Бачите, він свою ногу підтягує до голови суперника для того, щоб перекинути її під шию і провести задушливий прийом.
ну, десь ніби Денис непогано веде поєдинок, але весь час йому чогось трошки бракує в кожній атаці.
Корпус пробиває.
Ох.
Двійка, знову та сама двійка, тільки він на початку робив її корпус, голова. Пам'ятаєте, в першому раунді?
А зараз навпаки, так.
Зараз навпаки, голова, корпус.
Зараз голова корпус пішла так.
Знову прохід ноги, знову домінуюча позиція від Дениса.
І...
Я думав, що в другому раунді малюнок поєдинку зміниться і перевага Олександра буде домінуючою. Однак ви бачите, що Денис відтискає буквально крок за кроком, він відтискає свого суперника від лінії, так би мовити, від лінії фронту, здобуває якусь там перевагу.
Ні, Денис дуже достойно веде поєдинок. 30 секунд. Ну ось.
Намагався контратакувати Олександр. Якщо в першій третині другого раунду Олександр нічого, вірніше, Денис нічого не зміг робити після своїх входів в ноги, Олександр гарно контратакував, займав домінуючу позицію, то все частіше в другому раунді.
Але закінчилось ось така ефектна кінцівка другого раунду.
Так, і з розвороту цей торнадо, він більш властивий для тейквондистської техніки, цей вид удара, коли з розвороту, тільки він запускається, скорочується дуже стрімко, скорочується відстань, і удар запускається в голову суперника. До речі, Нікіта Сапун, який розпочинав, відкривав сьогоднішній вечір, який нокаутував свого суперника, він майстер такої техніки. Дивимося повтори. Ви бачите, оця двойка, голова, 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 яку провів Денис. Ну що ж, дуже цікаво, як розпочнеться третій раунд і що буде в третьому раунді. Я думаю, що він буде вирішальний. Дуже, дуже настирливо йде вперед Денис, відтискає крок за кроком, відтискає свого суперника, чинного володаря поясу, чемпіона в цій ваговій категорії Олександра Лунгу.
Ну, я вам скажу, зовсім нелегкий захист у Лунгу.
Так, він
Пояса дуже гідний суперник.
вже відрізняється від того поєдинку, який був 2 роки назад.
Ну, врахований досвід, обоє стали старшими.
Так, і незважаючи на те, що у Дениса робоча вага 57, не 61 кг.
Ну, але на зважуванні він показав 61 200.
Ну так, але він виступає, він
Я зрозумів. Ви маєте на увазі, що на одну вагу легше.
знову вхід ноги від Дениса.
Ось.
І знову ця позиційна боротьба намагається. І знову він виграє цю позиційну боротьбу.
Ну, Денис.
Якщо в першому раунді, в другому раунді Олександр все-таки не давав можливості після входів в ноги зайняти вигідну позицію, то зараз Денис займає вигідну позицію, відпускає.
Дивіться, і десь йому вдається потихеньку, потихеньку, з кожним разом він щось і більше, і більше вдається йому проводити. Ось зараз.
Щойно дуже хорошо пробиває в голову Денис, незважаючи на те, що він, наче, бачите, притиснутий до суперника, не бачить голови, однак влучає в голову.
І...
Раз по раз, 10 секунд боротьби, піднімає.
Ну, непогано, непогано цей відрізок провів Денис.
Так.
Він не тільки перевів суперника в партер, наніс кілька ударів.
Олександру час задуматися про більш активні дії. Дуже потужно зараз запускав крос Олександр. Денис прорахував цей поєдинок. Затягнуті удари. 4 раунди по 3 хвилини. Це ще не завершальне.
Це третій раунд.
Це лише третій раунд.
Так, тут
Кидається з двойкою, потужною дуже двойкою Денис. І його завершаючий удар пройшов.
в гранд-фіналах бійці повинні показувати максимальну функціональну готовність. Ну, десь мені здається, що Олександр не зовсім очікував такого, можна сказати, ярого супротиву від Дениса.
Але Денис, очевидно, що трошки втомився, тому що, бачите, зараз Олександр йде вперед.
Оце дуже важливий момент, тому що все ж таки 4 раунди.
По 3 хвилини тут випробовується в першу чергу функціональна підготовка. І Олександр відчув, бачите, він відчув, що шалька вагів зараз схилилася на бік Дениса, і в попередньому відтинку третього раунду він йшов вперед і заставив навіть Дениса задкувати і перевів уже перевагу на свій бік.
Тим більше, що бій досить рівний.
Однак чомусь зараз знову, бачите, вирівнялося малюнок поєдинку. Денис в центрі, Денис іде вперед, Олександр, ох, щойно правий боковий дуже хорошо пробив Олександр в голову.
Ну, Сашка, мені здається, знаєте, краще різкість рухів. Він вискакує в атаку, Дениса трошки так вже затягнуті стали рухи.
Так. О, Денис теж починав гарно, так.
Ні-ні, я говорю, що зараз, на даному етапі вже Дениса більш такі затягнуті дії.
Дуже гарно зараз проходить ноги Олександр і не менш гарно контратакує Денис.
Ох!
Побачив цей момент, закидає ногу на задушливий прийом на трикутник.
Ох, зараз тут, але то кінець раунду.
Захищається Олександр. Ми вже чули 30 секунд нещодавно до кінця третього раунду.
Але Лунгу десь відчув, що Бондар функціонально почав підсідати. Він більш агресивно вже вів себе в третьому раунді.
Що ж, четвертий. Зараз буде четвертий раунд.
Зараз буде четвертий, так. І він може бути і не останнім
Ну, скажу вам по секрету, це на моїй пам'яті вперше за історію, принаймні двох років Кубка Буковеля. Перший, четвертий раунд не додаткового часу, основного часу, тому що так чи інак завершувалися в...
упродовж трьох раундів.
Так, а минулого року були четвірки, в гранд-фіналі були четвірки, не були чемпіонські поєдинки.
Ну, дуже рівні суперники сьогодні. Досить, досить рівне співвідношення сил в цьому бою. Подивимося. Ну, я думаю, що зараз вирішальну роль може зіграти якраз функціоналка.
Ну, подивимося, тому що бачили, дуже міняється малюнок поєдинку постійно, і здавалося, от в третьому раунді, що Денис начебто просів, начебто втратив здатність атакувати, однак саме він завершив, його атакуючі дії завершили третій раунд, коли він намагався атакувати трикутником в партері.
Так, третій раунд. Ну і зараз теж бачимо, що він йде вперед і
Дуже проходить в ноги і переводить, таки робить тейкдаун вони.
не уникає Денис боротьби.
Ну, ви пам'ятаєте, що так і розпочав він цей поєдинок, входив в ноги, робив тейкдаун і намагався займати верхню позицію, домінуючу.
Ну, він, я вам скажу так, він не веде себе як претендент. Він себе веде як рівний суперник чемпіона.
Ну, так.
Бо часто ми можна бачити, що претендент десь так трошки якби заткує, скажімо так.
Ну, зараз було зроблено обидвом попередження за постійні виходи за межі майданчика. Більш свіжо виглядає Денис, іде вперед, викидає дуже потужні удари руками.
Ну,
Однак намагався наказати, покарати щойно чинний чемпіон Дениса за таку зухвалість.
цілком.
Затягує Денис в партер. Затягує Денис партер, закидає ногу, намагається атакувати і больовим прийомом, ну, як вийде, чи больовим прийомом на руку, чи трикутник, можливо, закинути. Олександр, зрозуміло, що читає це, широко ставить лікті, не дає можливості нічого зробити Денису.
Ну і рефері приймає правильне рішення, піднімає в стійку бійців.
Рефері піднімає стійку.
То мені здається, що в Дениса є одна важлива риса організму його – це здатність швидко відновлюватись.
Характер. Дивіться, який характер демонструє Денис зараз. Іде вперед, пробиває ногою в корпус, перед тим рукою в голову. Більш свіжо виглядає.
Ну, тому я говорю, що характер само собою, але я вам скажу, що є така властивість фізіології.
Ще раз правою, ще раз правою влучає.
Ось зараз він просто,
В стрибку намагався чемпіон, чинний чемпіон пробити в коліно.
ну, відчуває Лунгу, що не зовсім іде бій за його планом, скажімо так.
Мені здається, що Денис спутав всі, всі карти. Олександру, ось знову, подивіться, проходить.
І знову займає вигідну позицію. Знову займає.
Так.
Зараз намагається Олександр закинути руку, ногу, вірніше, на трикутник. Контролював, наносить удари Денис, корпус, голова.
По корпусу хоче вирвати руки для того, щоб...
Стрімко атакує зараз Олександр больовим на руку. Не дав такої можливості йому Денис.
Ну, він не стільки атакує, скільки в'яже руки.
Широко, широко тримає руки Денис. Рефері не зупиняє поєдинок. 30 секунд до кінця поєдинку. Нагадаю, це чемпіонський поєдинок ваговий до 61,2 кілограм.
Так, тут дуже-дуже кінцівка четвертого раунду, вона може зіграти вирішальну роль.
Денис, претендент, зараз знаходиться зверху, атакує ударами.
Не найкраще положення для закінчення бою було зараз у чинного чемпіона, поки що чинного чемпіона. Ось.
Крайні секунди основного часу.
Ось.
Я не маю уяви, що робиться в записках у бокових суддів.
Але
Закінчився. Ну, я аплодую. Я особисто свого місця аплодую обидвом, і чинному чемпіону, і Денису, і претенденту.
бійцям так. Ось бачимо,
Я вважаю, що Денис продемонстрував, ну, на моїй пам'яті, найкращий поєдинок. Ну, з того, що я бачу, безумовно, що в його кар'єрі, я думаю, що в їх кар'єрі будуть ще блискучі поєдинки і у Олександра, і у Дениса.
12 хвилин дуже хорошого бою ми побачили з вами.
Але зараз ми почуємо, хто ж стане новим володарем
Ви подивіться, яка була цікава реакція.
поясу чемпіона.
Секундант Дениса вітав його з успішним завершенням бою, а секундант Олександра готує його на овертайм. Ну що ж, цікаво, яким буде рішення арбітрів.
Я вам скажу, в будь-якому випадку це чемпіонський бій. У мене немає сумнівів в тому, що це чемпіонський бій.
Так. Це насправді два кращих бійці цієї вагової категорії.
Безумовно. Було все. Були удари, була дуже гарна техніка, була тактика, була стратегія, був пошук. Була абсолютно, ну, абсолютно була велика перевага Олександра, чинного чемпіона, на початку. Був його потужніший удар з розвороту ногою в голову наприкінці першого.
Але Денис перекусив поєдинок.
Так, але і зараз дивимося, радиться суддівська колегія. Надзвичайно важко прийняти рішення в цій ситуації. Підійшов, втручається знову голова апеляційного журі, дивиться, він контролює прийняття рішення. Роздільного рішення в основний час не може бути.
То що?
Овертайм.
Рефері, так, рефері
В даному поєдинку оголошується додатковий раунд тривалістю 1,5 хвилини.
роздає бокові записки. Нагадаю вам, що правилами дивізіону еліта передбачено у нас, правилами фріфайту передбачена кількісна оцінка, однак за цією кількісною оцінкою, навіть якщо в основний час три бокових судді віддали перевагу, незначну перевагу одному з суперників, то обов'язково призначається додатковий час.
Ну тут я погоджуся з арбітрами, була дуже рівна боротьба.
Перевага повинна бути, так, перевага повинна бути на голову вище, для того, щоб рішенням, ну, або значна повинна бути перевага. Ну що ж, четвертий, вірніше п'ятий додатковий раунд, екстра раунд, в якому зараз тепер уже точно вирішиться доля поясу.
Але це 3 хвилини.
Одна хвилина.
Також одна хвилина. А ви подивіться, Денис, пре вперед.
І знову Денис іде вперед, знову викидує джеб, викидує джеб. Зустрічає джебом Олександр, вицілює вже. Якщо Денис просто йде вперед і він кидає, кидає удари, то Олександр вицілює.
Денис таки, де, скажімо, ва-банк пішов в тій ситуації. Олександр більш так виважено себе поводить.
Ну, Денис більше зробив для того, щоб стати чемпіоном. Він більше віддавав сил, він йшов вперед, дуже потужно атакує Олександр.
Ось.
Денис влучає раз, влучає два.
Ну, Лунгу потрібно щось зробити. Час збігає.
Знаєте, ми сидимо зараз дуже далеко від майданчика, глядачі всі мовчать. В залі абсолютна тиша, чути секундантів, і напруга здається така, що можна і різати ножем. Настільки.
Таке враження, що навіть вболівальники перестали дихати.
Так.
Ось ми бачимо, Денис проходить, якщо йому вдасться 30 секунд.
І оцей тейкдаун, він може принести йому перемогу. Пам'ятаєте, Ярославу Франчуку саме тейкдаун в додатковий час
Так. В додатковий час приніс перемогу. Так.
вирішив долю цього поєдинку.
Ну, зараз Лунгу намагається щось зробити, але
Намагався кинути, провести кидок Денис.
піднімає рефері бійців стійку.
Зупиняє рефері, піднімає.
Ну так, досить пасивно пішла.
Ну і зараз
Останні секунди. Ось знову дія від Олександра.
і контр.
Ну що ж, ну ви чуєте аплодисменти від глядачів, справді. Ну, мені здається, прийняти рішення суддям легше не дала та хвилина.
Ну що ж, дивимося. Ну, але тут уже вони зобов'язані чітко визначитися.
Ні, ну так.
Ну, ви бачите, що Денис дуже засмучений.
Якщо після завершення основного часу його...
Настрій був зовсім інший і в нього, і в його секунданта.
Так.
Ну, прикро буде, якщо Денис програв, тому що, ну, як на мене, за ті 13 хвилин він себе показав краще. Так, така моя особиста думка, я не буду претендувати, як кажуть.
Ну, ви розумієте, що читаю, ще раз кажу, що читаються ефективні удари, які пройшли. І удар Олександра, той, який був, наприклад, в першому раунді, він дає 4 бали.
Ні, я розумію, ми з вами не вели підрахунки.
У даному поєдинку перемогу одноголосним рішенням суддів здобуває чинний володар поясу Кубку Буковеля.
Так, Олександр Лунга недаремно був.
Захищає свій пояс Олександр Лунга!
Ну, я думаю, не менше на аплодисменти заслуговує і
Наше вітання чемпіону, наше вітання Олександру і наші оплески Денису Бондарю!
Денис Бондар.
Це був достойний поєдинок, достойний чемпіонський поєдинок. Дякуємо Олександру. Вітаю Олександру, дякуємо Денису.
Я пишаюся обидвома спортсменами.
Ну і для нагородження ми запрошуємо рефері поєдинку Валерія Чоботаря, головного суддю змагань Михайла
Безумовно, чемпіонський бій.
Це було справжнє видовище.
Русаканова, а також супервайзера змагань Олега Білея. І ще раз попросимо пана Олега до нас.
Я б сказав, що це той випадок, коли Олександр переміг, але в жодному разі Денис не програв.
Без Олега Білея обійдемося поки що без Олега Білея.
Так. Ну, Денис зробив все можливо.
Просто нагородимо.
Я ще раз кажу, можливо, те, що все-таки його крейсерська вага, це не 61,2 кг, це зіграло.
Вручимо чемпіонський пояс із рук головного судді змагань. Ваші оплески, друзі! Вітання! Наші вітання новому чемпіону Кубку Буковеля із фріфайту у ваговій
Залишається чемпіонський пояс у Олександра.
Триразовий чемпіон,
категорії до 61 кілограму
Так, те, про що ми говорили.
триразовий володар поясу чемпіона.
Oleksandr Lunga, місто Харків. Ваші оплески!
Цього року змінилися трошки правила до шостого сезону. Спортсмен, який тричі володів поясом чемпіона.
Саша, і за традицією, як завжди, ми маємо до тебе декілька запитань зараз після фотографії. Вірніше, одне запитання. Кому б ти хотів подякувати? Що б ти хотів нам сказати? І взагалі, які твої враження? Прошу.
В первую очередь хочу поблагодарить всех зрителей, которые за меня болели, кто меня знает, кто не знает. Огромное вам спасибо. Во-вторых, хочу сказать огромное спасибо моему и Дениса тренеру Антону Бланку, который нас подготовил к такому, я думаю, зрелищному бою. Я думаю, вам понравилось. Ну и, конечно же, организаторам большое спасибо, организации промоутерской Free Promotion за то, что делают такие бои. Огромное вам спасибо. Будем дальше драться на ваших турнирах, показывать красивые бои. Всем спасибо.
Я б хотів додати декілька слів і в свою чергу Низький уклін Олександру і його опоненту, його супернику, його другу Денису за цей чистий, чесний і безкомпромісний бій. Тому що, ну, важко уявити, коли люди тренуються в одному залі, коли один з них чинний чемпіон, а інший своєю працею, вигравши і пройшовши всі відбіркові бої, став претендентом. І жоден з них не відмовився, жоден з них не злив цей бій, жоден з них не показав, ну, ні каплі не відступив назад, вони чесно змагались між собою, як справжні воїни. Хлопці, ви молодці, ви обидві переможці в моїх очах.
Если будет такая возможность у организаторов в следующем году, сделайте, пожалуйста, весовую категорию 57, потому что Денис выступает 57 килограмм. Спасибо.
Обов'язково подумаю.
Якраз те, про що ви говорили.
Так.
Оплески чемпіону!
Ну, дійсно, це був той бій, де був чистий спорт.
Наші вітання чемпіону Олександр Лунга, чемпіон Кубку Буковеля 2017.
Не було ніяких тактичних там якихось ходів.
Ну, що найперше, це був чемпіонський.